Усім привіт! Тема нашої розмови – як резидентам Дія Сіті оподатковувати співпрацю з платниками єдиного податку з 2024 року. З 1 січня 2024 року запрацювали норми ПК, які передбачають окремі правила оподаткування операцій, проведених із платниками єдиного податку. Вони діють як для резидентів Дія Сіті, які сплачують податок на прибуток на загальних підставах, так і для тих, хто сплачує податок на особливих умовах, тобто платників так званого податку на виведений капітал. Так, починаючи з 2024 року, резиденти Дія Сіті, які придбають майно, роботи, послуги у платників єдиного податку, оподатковують вартість такого придбання в розмірі, що перевищує 20% суми витрат від будь-якої діяльності, визначених за показниками звіту про фінансові результати за попередній річний звітний період. При цьому платники податку на загальних підставах реалізують це правило через збільшувальне коригування. Це означає, що проводити його мають лише ті резиденти Дія Сіті, платники на загальних підставах, які зобов'язані застосовувати коригувальні різниці із розділу 3 ПК або роблять це добровільно. Натомість резиденти Дія Сіті, які обрали особливі умови оподаткування, у будь-якій ситуації мають оподатковувати таке перевищення податком на виведений капітал за ставкою 9%. Зауважимо, у 2024 році діє 50% ліміт витрат на придбання у єдинників протягом звітного року. Тобто податок на прибуток доведеться сплачувати з придбань, що перевищують 50% минулорічних витрат. А з 2025 року й далі ліміт становитиме 20% минулорічних витрат, як передбачено в підпунктах 145.17 та 135.2.15 Податкового кодексу України. І уточнення для новостворених компаній. Новостворені компанії частку вартості придбань у єдинників, як юросіб, так і фізосіб-підприємців у поточному календарному році, тобто році створення, обчислюють на підставі показників звіту про фінансові результати за поточний річний звітний період, а не за попередній. Щоб отримати більше професійної інформації, завітайте в Експертус Головбух. До зустрічі!